Привіт, друзі! Сьогодні в нашому відео я покажу і розкажу, як вирощувати розсаду ультрагірких перців Хабанеро і Кароліна Ріпер тощо. Відміна кріпацтва і бурхливий економічний розвиток поставили під велике економічне питання доцільність індивідуального фермерства. В нашому блозі ми доводимо, чому це не так і чому це нам потрібно. Втеча з міст, своя ділянка, свої грядки, свій власний продукт. Це важливо особливо в наші непрості часи. Ми мусимо бути економічно захищені, ми мусимо мати свої грядки і свій власний продукт. Тож сьогодні ми будемо саджати першу розсаду гірких перців, ультрагірких перців. Поїхали! Отакі пластикові контейнери, вони продаються у будь-якому магазині для рослин, де все там горшики, туди-сюди. Це називається міні-парничок, схожий на пусту коробку від конфет. Розпилювач, він нам буде потрібен, коли ми будемо поливати ці перці. Активатор росту рослин. Не знаю, чи потрібен він взагалі, але це такий, типу, щоб, щоб вже точно. Торфяні таблетки. Я зараз покажу, як їх заливати водою, і потім будемо вводити сім'я безпосередньо у торфяний мішочок. Ось так виглядає запліднення у рослин. А як виглядає у людей, напишіть в коментарях. Беремо наш парничок і по... зараз в мене закипів чайник. І навіщо нам кип'яток, я зараз все покажу. Беремо торф'яну пігулку і засовуємо у лунку. Кожну лунку по одній. Робимо так, щоб вони всі були рівно. І будемо зараз заливати все кип'ятком. Е, навіщо потрібен кип'яток? Розказую. Це е, щоб дезінфікувати ці торфяні брикети. І чекаємо, поки торф напитає вологу. Зайва волога відводиться через отвір внизу цього кожного з цих контейнерів. Сподіваюсь, що поддон не перельється у нас. Бачите, як починається реакція всмоктування. Спочатку йде Смоктання, а потім будемо робити запліднення. Ну, в принципі, все як всюди. Так, чекаємо, поки волога всмоктується, і будемо вносити безпосередньо насіння. Беремо пінцет і обов'язково його дезінфікуємо. Купив ще дві упаковки більш дешеві, але ну такі от різнокольорові, щоб можна було більш ефективніше проводити між ними сегрегацію. Ну, друзі, вибачайте за такий термін. На каналі Білий Перець ви не знайдете натяків на расизм чи щось таке. Ми за різноманіття, різнобарвність. Білий чи чи білий ти, чи жовтий. Головне, щоб не русня. Починаємо процес запліднення. Дуже акуратно. Воно оп. Бля. Дірочки для внесення насіння. Процес дуже цікавий. Процес запліднення деяким навіть подобається більше, ніж результат. Тому, друзі, насолоджуємося цим процесом. Дірочку побільше робимо, щоб насіння без проблем тоді, щоб насіння без проблем туди пролізло. Бо якщо не пролізе, то нічого, нічого не відбудеться. Так. І тоді запихуємо. Сподіваюсь, я його не поранив. Так, я тут зрозумів, що треба деякі перегорнути, бо я, вони вверх дригом знаходяться. Продовжуємо внесення насіння. Не очікуйте стопроцентного врожаю. Це може бути, але це, ну, повинно пощастити. Скоріш за все, десь дев'яносто відсотків.
зійде. А інша скаже: зачем нам такой мир, в которому є русня? І не зійде. Тобто ви маєте на увазі це і, ну, це життя. Продовжуємо висаджувати насіння. Я, чесно кажучи, трохи забув, де я вже садив, а де я ще не саджав. Ну, а я думаю, що якщо я два насіннячка в одну лунку запхаю, то все буде добре. Близнюки народяться, мабуть. Так, і залишилось посадити насіння перець гострий Cherry Fire. Cherry Fire. Так, сім штук. Повинна ще одна десь бути. Ага, от вона. Багато мішечків були догори дригом. Ну, я їх перегорнув, наче все нормально, просто майте на увазі, що з, одні... з, з, одні... з однієї сторони вони якось, типу, зав'язані, тому там насіння не пролазе. Їх треба вірною стороною так перегорнути. Тоді нормально, раз і все. Майже все готове. Ось така вийшла грядка. Не маленька і невелика. сорок чотири горщика. Тепер що робимо? Накриваємо її такою хрінню, типу парника, і ставимо на підвіконня. Будемо чекати паростків. Як я вже сказав, це очікувано станеться десь за два тижні. Така у нас вийшла розсада. Плоди цієї творчості ми побачимо десь за два-три тижні. Тож підписуйтесь на цей канал, давайте вирощувати разом. Це була Екоферма Білий перець. Далі буде. І пам'ятайте, Бог любить нас.